Ось така ранішня серпнева кава. Тут в горах, далеко від села, між чистим карпатським гірським повітрям і бездонними небесами, з найближчими у світі людьми,
Так.
з найдорожчою думкою про мою Україну, про мою землю, яка зараз в такому відчайдушному стані війни, але проявляє свою мудрість, коли вона вже не тільки береже кордони свої, а вона вирішила взяти ворога за жабри і пішла на ворога.
Сонце так зігріло, що вже тепленько так?
Я вважаю це величезною мудрістю і благословенням у цьому. А ми тут у тилу, так, ми не можемо бути такими великими захисниками, але ми можемо оспівувати те, що бережуть наші захисники, і подавати це, щоб ще з більшою любов'ю і милістю весь український народ цінив, особливо ми тут, глибоко в Карпатах, цінили оту мирну красу завдяки нашим героям. Благослови, Господи, нашу землю, цей ранок, наших воїнів. Благослови український народ і ось цих дітей, які будуватимуть нову державу без корупції, без хабарництва, без кумівства. Вони мають вирости чистими і свідомими українцями, які принесуть чистоту у державний апарат, чистоту у своє буденне життя. Виховуймо їх такими, будьмо справжніми синами й доньками нашої землі. Слава Україні! Ми переможемо! Амінь.